Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні у нас сьоме відео міні-курсу. Сьогодні ми поговоримо про переоцінку і операції з ГПК. Почну з другого, що таке ГПК? В нашому випадку це будуть наші родичі, наші близькі для нас люди. ГПК – це взагалі-то такий банківський термін, тому що пов'язані компанії – це штука, за якою дуже-дуже уважно слідкують. Що ж таке пов'язані компанії? До прикладу, є в нас власник, який прийшов за кредитом, і в нього підприємство називається «Ромашка». Ну і ми дивимося на цю ромашку, ну і ніби плюс-мінус непогано. Проте нам обов'язково потрібно знати, що ж представляє себе цей власник, які в нього є якісь свої особисті борги, що в нього є з особистого майна, і чи є в нього якісь пов'язані бізнеси, де він або директор, або власник, якось він з ними пов'язаний. Так от, якщо в цього нашого власника з підприємством «Ромашка» є ще підприємство, яке називається «Тюльпанчик», і цей тюльпанчик, він максимально збитковий, максимально вже на стадії банкрутства, то це привід для того, щоб нашій ромашці не дати жодного кредиту, тому що ми розуміємо, що ці гроші можуть піти на цей тюльпан кудись, і в результаті є високий ризик втратити гроші. Можливо, і обернена ситуація, що є в нашого власника не підприємство «Тюльпанчик», а підприємство «Магнолія». І оця от «Магнолія», вона багата, класна, сильна. І ми дивимося на нашу ромашку і розуміємо, що, в принципі, я би плюс-мінус дав би цей кредит, але давай-ка ми просто ще додамо «Магнолію» в поручителі по цьому кредиту. Так ми будемо собі спокійніше спати. Ну, чому б так не зробити, якщо і так один і той самий власник. Якщо ж говорити про банки, то пов'язані це може бути ще, коли у вас є залежність від одного постачальника або одного покупця. Ось така цікава штука. Переоцінка, я думаю, ви, в принципі, це слово, воно в нас на слуху, це зрозуміло, що це таке є. Це коли ми дивимося на наш баланс і ми розуміємо, що стоп, оце майно, воно вже стільки не коштує, треба з цим щось зробити. Повертаючись до бізнесу, переоцінка – це не обов'язок, а право бізнесу щось там переоцінювати. Як ви пам'ятаєте, ми ставимо майно на баланс з тою вартістю, як ми його купили, плюс завезли, змонтували, зібрали, і отак воно у нас стоїть на балансі. Проте в майбутньому може бути якась значна девальвація, і наше майно коштує вже дорожче, і ми це бачимо, і ми хочемо це відобразити. Або, наприклад, ми купили кусок землі, а біля цього куска землі, там, я не знаю, якусь нафту відкрили, і воно стало значно дорожче. Також можна зробити таку позначку з переоцінкою. Навіщо робиться переоцінка? Ну, не так, щоб себе любимого тішити, що в мене тепер більше майна, а скоріше, щоб комусь цей баланс показати. Наприклад, ви хочете взяти кредит, приходите в банк, показуєте свій баланс, де багато там всяких активів гарних, капітал у вас красивий. Ну і банк буде думати, що ви більш, наприклад, якийсь крутий клієнт, ніж якби ви цю переоцінку не робили, тому що у вас там є якась там нерухомість, яку ви набули там ще в 2000 якомусь році, і вона у вас так і стоїть. Ну, або, наприклад, ви хочете продати ваш бізнес, і також потрібно показати, який ви класний бізнес, щоб більше грошей отримати від того, хто хоче у вас щось купити. Є ще третій варіант. Як ви пам'ятаєте з визначення, баланс – це звіт про те, що в нас є, звідки воно у нас є, відображає наше майно в грошовій формі. Так от, у нас є валюта, ось ці $300 нашого Василя, і їх ми маємо щомісячно переоцінювати, щоб реальну вартість показувати цієї валюти. До прикладу, припустимо, що наступний місяць курс 42,5. Тому ми беремо 300 множимо на 42,5 і розуміємо, що ось це от вже має коштувати 12 750. Тому ми 12 750 віднімаємо від 12 510, отримуємо 240 і будемо писати кожен місяць таку проводку такого типу, що тик. Це в нас буде переоцінка валюти. Зрозуміло, що якщо в нас більше стало грошей, ну, в грошовому еквіваленті, то це в нас буде ця наша заначка в дебеті, а в кредиті в нас буде пасивний рахунок переоцінка. Це ми будемо робити щомісячно, поки в нас буде якась валюта. Ну, це абсолютно нормально, ми не показуємо, що ми більш багаті, це, в принципі, автоматично робиться переоцінка тої валюти. Так, ну і ми будемо в кінці року теж робити переоцінку, тому що, пам'ятаєте, я в 10-му відео покажу, що ж я роблю з кінцевим річним балансом, щоб він був більш таким плавним і більш точно показував нашу фінансову ситуацію. Так от, ми будемо використовувати переоцінку з тим уклоном, як реальний бізнес використовує амортизацію. Тому що, пам'ятаєте, з минулого відео, в нас амортизація – це просто смітник. Якщо в нас щось зламалося і ми хочемо списати себе з балансу, і нам потрібно щось в кредит засунути, щоб у нас баланс сходився, ми використовуємо амортизацію. Там, де переоцінка, ми в кінці року можемо в меншу сторону показувати вартість нашого майна. Переоцінювати щось в більшу сторону я не дуже люблю, а от в меншу дуже люблю, тому що, ну, критичний такий погляд має бути на нашу звітність. Ми краще трішки себе недооцінюємо десь, ніж переоцінимо. Так от, цього року наш Вася купив ноут за 40 тисяч, але по факту, як тільки він його оплатив, то цей ноут вже коштує 36 тисяч. Тому що він може на якийсь маркетплейс його викласти, і він не зможе його продати навіть за ті ж самі гроші, що в магазині, тому що людина подумає: окей, а на що мені в тебе купувати? Я краще піду собі в якийсь магазин і собі ще й в оплату частинами той ноут візьму, навіщо мені віддавати тобі гроші? Тому фактично цей ноут вже буде коштувати 36, як тільки він за нього заплатить. А як тільки він його відкриє з коробки, то вже буде 34 коштувати той ноут. Ну так от, і в кінці року ми, в принципі, будемо робити переоцінку в меншу сторону наших активів. І це нам потрібно ще для того, щоб коли цей наш ноут в кінці вийде з ладу, в нас не був такий великий удар по нашому балансу одразу ж на 40 тисяч. У нас там буде, ну, нехай 22 тисячі, якщо ми будемо так щороку його переоцінювати. Ну і плюс, коли ми побачимо ось цей от мінус по переоцінці, то ми зможемо собі зробити якусь таку поміточку-галочку, що варто було би мати гроші на випадок того, якщо в мене моє майно гавкне і мені потрібно буде нове купувати. Я буду бачити, що, ну, це вже менше коштує, це вже менше коштує, ну, і цю суму варто було б десь собі на якомусь депозиті мати, або мати хороший ліміт на оплату частинами, щоб це перекрити, коли буде така потреба. Щось нове купити, а така потреба буде. Бо так устроєне життя, ніщо не вічне під луною. Так, про переоцінку поговорив. Тепер операції з тими акціонерами, ГПК, родичами. Навіщо це потрібно? Тому що на нас впливають наші родичі. До прикладу, от є ось наш Василь. Батьки бачать, що йому там 25 років, що він старається, якусь собі халабуду знімає, пробує працювати в айтішці, вони бачать, що він серйозний і йому можна вірити, довіряти, можна його підтримати, тому що він вже і так сам старається. Ну і вони думають, а давай-ка ми синочку купимо за 4 мільйони квартиру. Як цю квартиру показати? Зрозуміло, що в нас в активах з'явиться в нашого Василя квартира за 4 мільйони. Ну і в нас баланс буде не сходитись. Зрозуміло, що ми за неї нікому нічого не винні, і нам потрібно її кудись в капітал впихнути. Чи це стартовий капітал? Ні, стартовий капітал ми перший раз робимо, а потім в кінці року лише усі от наші статті схлопаємо. Не сюди. Основна діяльність – ні. Це наша робота мінус наші витрати, пов'язані з тим, щоб жити життя. Амортизація, як казав, це наш смітник. А інвестиційна діяльність – це те, що ми заробили ось тут на зеленому фоні, мінус те, що ми платимо відсотки на сірому фоні в пасивах. Переоцінка також ні. Ну і ось операції з акціонерами. Ось ці от 4 мільйони гривень. Давайте я зроблю цю квартиру. Чик. Чик. Ой, негарно. Дуже негарно. Квартира. 4 мільйони. І тут в нас батьки подарували квартиру.
Зробив. Так, тут 4 мільйони, і тут буде операція з акціонерами 4 мільйони. Окей. А навіщо воно нам потрібно? А потрібно воно нам для того, щоб ми себе не обманювали, тому що може здатися, що в нас дуже сильно виріс капітал, проте це не наша заслуга. Наша заслуга – це ось ці от 10 310 гривень, які ми дійсно заробили. А те, що в нас значно виріс капітал, це нам допомогли наші пов'язані особи. Наше підприємство «Магнолія» нам підкинуло гроші. Дякуємо йому, будемо більше старатися, менше витрачати на оренду. Проте, можливо, ще й обернена ситуація. Можливо, ми дуже багато допомагаємо нашим родичам, і це також можна відносити в операції з акціонерами, проте воно вже буде йти в нас з мінусом. До прикладу, якщо ми вирішили якійсь, наприклад, своїй бабусі подарувати там телефон, який коштує 6 тисяч, то як наша проводка буде виглядати? 10 подарували бабусі телефон. Операції з акціонерами по дебету, тому що у нас мінус по цьому рахунку піде, а по кредиту в нас гроші. Ми віддали наші гроші, щоб бабусі телефон купити. Так, це я зробив, це я зробив. Ну і така ситуація буде в нашого Василя. Чому я так роблю? Чому я окремо виділяю ось ці от мінуса, які пов'язані з нашими пов'язаними особами? Тому що я хочу, щоб ось ця от стаття, основна діяльність плюс-мінус, вона була в нас максимально чистою. Що тут є лише я і лише ті витрати, які пов'язані зі мною. Чому так? Тому що можете подивитися мій плейлист про взаємодію з банками. Я переконаний, що дійсно можна заробити гроші через цю взаємодію, якщо ми беремо кредити. Особливо, якщо це якісь пільгові кредити, які частково держава покриває відсоткову ставку. І маючи ось це от плюс-мінус від основної діяльності, я плюс-мінус можу собі прикинути, скільки грошей я можу взяти в борг, який в мене може бути місячний платіж, який я точно потягну. Звісно, що я відкрию ще звіт про рух грошових коштів, щоб подивитися, що ж там саме в мене сидить в тих своїх мінусах, бо з балансу я навіть і не бачу, скільки в мене там плюс чи мінус. Проте ось так треба. Чому так треба? Тому що ми можемо ці от операції з акціонерами трішки підкрутити. Те, що ми самі собі живемо, маємо 9810, це окей. А якщо брати операції з акціонерами, можливо, ми побачимо, що ми занадто багато допомагаємо нашим родичам, і це вже нам шкодить. Можливо, пошукаємо якихось інших родичів, які можуть трішки нас підстрахувати і теж трішки вкластися. А можливо, ми з іншої сторони самі побачимо, що ми дуже мало вкладаємось, і ми можемо, ну, без якоїсь шкоди для себе більше допомагати своїм близьким людям. Тому я це однозначно виділяю як окрему статтю. Ну і навіть якщо згадувати відео моє про амортизацію, то ви пам'ятаєте, що є саме-саме останнє, що робить чистий прибуток, нерозподілений прибуток, непокритий збиток, це якраз від чистого прибутку ми віднімали те, що ж робить наш акціонер. Він може або вивести дивіденди, якщо його бізнес зробив йому 260 тисяч, він 200 тисяч виводить, і в нього там 60 тисяч лишається в капіталі як ось цей от нерозподілений прибуток. Або з іншої сторони, він бачить, що в нього поганенько йдуть справи, в нього збиток, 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 в нього вже немає грошей, і він може взяти і сказати: ладно, ось 300 тисяч докидаю в свій бізнес. Ну, в принципі, це трішки інша стаття, ну, але саму логіку ви зрозуміли, що має бути така стаття, де ми або виводимо гроші з бізнесу, або заводимо гроші в наш бізнес. Це в нас має бути в капіталі, і тому в мене теж таке от буде. Те, що ми заводимо, виводимо, і це пов'язано з нашими родичами, з нашою ріднею. Ну, або дівчиною, там, наприклад, або з хлопцем. Та й таке. Я вас вітаю з тим, що ми вже розібрали всі наші 6 статей, з яких складається мій капітал. І тепер нам потрібно лише закріпити ці знання. Тому восьме відео буде знову наш звіт про рух грошових коштів. Я придумаю такі операції для нашого Василя, щоб усі ці статті в нас були задіяні. В дев'ятому відео ми на основі звіту про рух грошових коштів зробимо баланс Василя за грудень. Також додамо ті проводки, які не стосуються грошей, тому що звіт про рух грошових коштів там з назви випливає, що це стосується лише грошей. А баланс, як ви бачите, не завжди пов'язаний з грошима, можливо, ще інші всякі перетрубації в ньому. Ну, а в 10-му відео просто підсумую, покажу, що робити в кінці року, щоб ваш баланс був більш чітким. Ось такий от у нас план. На сьогодні я вам дякую. З восьмого відео ви вже, в принципі, теж зможете собі клацати. Ну, вашу якусь там особисту звітність. Сподіваюся, у вас вже теж піде другий місяць. Тому на сьогодні з вами прощаюсь. Почуємось у восьмому відео.